Зараз я знаходжуся біля Степановицького лісу. Трошечки нарвав терну, взяв банку. А терен рясний, я там, там гілочку обірвав і нарвав банку терну. Ще взяв ножа, ще десь пару грибів знайду. А тут біля лісу кукурудзяне поле. Тут дикі свині не наробили глуму такого, як там біля Баймацького лісу. Тут а, не наробили такого глуму. Вчора там я був біля Баймацького лісу, там страшний суд, що поробили. А тут то виходять трошечки. Але ж так вони по-божеськи. Оце десь вийшли, трошки дикі свині зробили, ну так, не дуже великі збитки. А в цьому році такий терен рясний. Я декілька гілок обірвав і цілу банку нарвав. Отак я йду біля лісу і біля кукурузи. Ну, дикі свині де-не-де виходили, але ж тут нема таких збитків. Но терен в цьому році дуже гарний. Такий гарний терен. Дикі свині тут також хазяюють. Ну так, вони тут по-божеськи, десь кукурузку де-не-де. Ну, десь там кукурузку. Ну нема такого глуму, як біля Баймацького лісу. Тут так сюди терник росте. На те терен рясний в цьому році. Тут кукурузне поле майже не ушкоджене. Так, я це в Степанівці вже в лісі. Подивлюсь, може де пару грибочків, яких знайду, а як ні, то так просто прогуляюся в такій красоті. Я так йду, дивлюся, я тут збирав опеньків, ну ще в цьому році я ще не бачив опенька. І вчора був в Баймацькому лісі, теж не бачив опеньків.
Дикі свині то хазяюють по лісі порито. Ну на полі не дуже збитків наробили тут. Тут такі великі дуби. Видно, для диких свиней вистачає жолудів. В лісі порито. Тут так під дубом порито все. А там на Баймаччині, там більш сосновий ліс, там дубів мало. Тут видно більша кормова база для них. Бо тут не поробили такого глуму кукурузі. В лісі скрізь порито. Тільки щось трошечки листя присипає. А це свіжо порито тут. Який шикарний дуб, а під дубом так порито. Тут в лісі все ізрито. Де дубочок, то біля дубочка порито. Видно, жолуді збирають, чи що? Щось, ну напевно, що жолуді. А тут галявина вся ізрита дикими свиньми. Отак тут, а тут трошечки листя притрусили. Ну це свіжо порито. Хазяюють. А це де свіжо. Те саме порили. Ось і листя притрусило. На цих пеньках бувають опеньки, ну не виднося. І отам пеньок. І там далі, ну не виднося опеньків.
Минулого року тут було багато опеньків. А в цьому році я не знаю, чи тут вони будуть. Ну я ще не бачу ні одного опенячка в цьому році. Може, ще будуть. Осінь, так, жовтень. А дикі свині хазяюють всюди по лісі. Це свіже. Свіже порито. Це, напевне, не опеньки. Хай я подивлюся ближче. Ні, не опеньки. Це зовсім не опеньки. Отака. Ну не опеньки. А тут бувають і опеньки. Опеньків я так і не бачив. Оце свіжо порили дикі свині. Пеньок, якісь гриби ростуть. Це зовсім не опеньки. Оце такі. А це що? Це також не опеньки. А це що? Опеньок? Ні. Похоже, ну не опеньок. Зовсім це не опеньок. Не видкося. Ну раз такі є, то, то й будуть і опеньки появлятися, бо ще тепло. Я думаю, будуть появлятися і опеньки. Листя поопадає, більше буде сонячного проміння в лісі, то може й будуть і опеньки, я так думаю.
Тут теж вторік були опеньки. Тут взагалі всякі гриби ростуть. Ну не видно ще. Це, напевне, теж не опеньки. Ні, це зовсім не опеньки. На жаль, опеньків я не бачив. Так ніби гарні грибочки. Але ж не такі. Ще бачу які, якісь. А ні, це що це таке? Це теж не опеньки, непонятно що. Може, ще будуть. Грибів то я не знайшов. Ну банку терну назбирав. Ще піду шипшини нарву. Це вже буде не сьогодні. Глоду. А так добігає до кінця моя така прогулянка лісом.